Усім привіт! У попередньому відео ми розглянули, як створити такого анімованого персонажа, який вміє стріляти. Тож сьогодні настав час створити ворогів, які будуть помирати від е, попадання цих стріл. Змінимо debug mode знову на true для того, щоб бачити контури об'єктів. Створюємо клас зомбі, який є position компонентом. І додаємо onload метод, всередині якого завантажуємо artboard і створюємо Rive компонент. Додаємо нашого зомбіка до гри. Тепер змістимо компоненту ближче до центру і розвернемо її по горизонталі. Додамо State Machine Controller для того, щоб запустити анімації. Також додаємо Trigger Input, який відповідальний за анімацію удару. Створюємо hitbox для майбутнього урахування колізії зі стрілами. В update методі описуємо рух по осі X з від'ємною швидкістю, тобто компонент буде рухатись вліво. Для оптимізації гри зомбі, які вийшли за межі екрану, треба видаляти. Для цього додамо mixin hasGameRef і притулимо зомбі до правого краю екрану. В update методі додамо перевірку, чи елемент вже вийшов за межі екрану. Поки що в debug цілях поставимо це значення триста, щоб бачити, як зникає елемент з карти. Видалення елемента винесемо в окремий метод. Для того, щоб гарно відпрацювала анімація смерті і елемент не видалявся одразу, потрібно створити таймер. Також таймер додаємо в update метод, так як він повинен реагувати на ігрову петлю. Додаємо collision callbacks mixin і створюємо onCollisionStart метод. Перевіряємо, який саме hitbox тригерить колізію, і якщо це стріла, то викликаємо метод die, а також видаляємо цю стрілу. З класом зомбі завершили, переходимо до створення зомбі респауну. Це також position component з міксином hasGameRef. Розтягнемо цей клас на всю висоту екрану і притулимо до правого краю. Додаємо Zombie respawn в onload метод гри. В класі Zombie respawn створюємо інтервальний таймер, який кожну секунду буде генерити zombie instance з рандомними координатами Y. Також додаємо update інтервалу в update метод компонент. Бачимо, що зомбі створюється в одній локації. Для того, щоб це пофіксити, видалимо захардкоджене значення Y в зомбі класі. Тепер наш респаун працює коректно.
Замінимо перевірку з трьохсот пікселів на нуль, для того, щоб наші зомбі е, зникали за межами екрану. А також вже можемо вимкнути debug mode. На цьому основний геймплей гри завершений. В описі до відео буде посилання на GitHub репозиторій, де можна скачати кодову базу і поекспериментувати самим. Не забудьте обов'язково поставити вподобайку цьому відео. І всім па-па!